Почну із зеленої теми, тому що, як я вам розповідала, що 40 років тому ніхто не робив ставку на те, що льодовики почнуть танути. А безпосередньо клімат у нас уже починає вкрай сильно впливати на загальну політику як таку. І я хочу розглянути оцю всю політичну, тактичну, стратегічну історію з точки зору впливу клімату, тому що він грає далеко не останню роль. Десь 12 років тому, може раніше, може пізніше, я навіть вам не скажу. Я бачила в періодиці статтю, яку висунули, так би мовити, умовно кажучи, зелені, вони зачитали її, здається, навіть перед ООН. Тобто стаття була шикарна, стаття була вкрай така голосна. І щоб ви розуміли, наскільки вона була голосна, саме по цим висновкам з цієї статті був знятий фільм «Післязавтра». Ну, тобто фільм «Післязавтра», кому цікаво, то він взагалі-то ґрунтується на досить таки ґрунтовному науковому аналізі. Але ще якихось 12 років тому, не те що 40, взагалі ніхто ідею глобального потепління, так би мовити, не розглядав всерйоз. Тому що ті цифри, які були передані в статті, вони передбачали глобальне потепління десь за 70 років, десь так, 70-80, якщо мені не зраджує пам'ять. В цьому плані сильно схоже на фільм «Післязавтра», тому що в фільмі, що в реальності, так би мовити, наукові прогнози дещо перевершили сподівання. І взагалі-то весь світ зіткнувся з тим, що зі статтею, яка там вийшла і нікому не була цікава, що вона раптом стала вкрай цікава і вкрай актуальна. Тому що передбачалося, що якщо загальна температура на планеті підвищиться, не дай Бог, на 0,3 градуса, то там почнуться якісь такі страшні події.